День безпеки відбувся у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Працівники служби надзвичайних ситуацій, нацгвардійці, піротехніки та медики показали студентам, як діяти у надзвичайних ситуаціях. На території навчального закладу розгорнули вісім демонстраційних локацій зі спецтехнікою, спорядженням та засобами захисту. Молодь навчали надавати першу домедичну допомогу, розбирати зброю та реагувати у разі небезпеки.
Рятувальники, нацгвардійці, психологи, піротехніки та медики провели у Вінницькому технічному фаховому коледжі навчання з безпеки. На території навчального закладу розгорнули вісім локацій. Серед них військова, медична та рятувальна. Студенти могли роздивитись техніку, приміряти спорядження та спробувати керувати дронами. Іван Ситник – майбутній радіотехнік. Каже, мріє створювати безпілотники для українських армійців.
Були вже майже всюди. Е, приміряв е, бронежилет і каску, доволі прикольно. Е, дивився через дрона камеру. Це все доволі круто. В майбутньому планую, як я радіотехнік, також робити такі дрони.
Особливу увагу серед студентства привернула локація з безпілотниками. Тут військовослужбовці розповідали про службу в лавах Нацгвардії, демонстрували озброєння та засоби захисту.
Ми бачимо, що багато тих, хто сьогодні підходить, вже досить обізнаний з тим, як дрони працюють. От вони вже можуть на професійному рівні якимись термінами спілкуватися із гвардійцями, питають про дальність, як його потрібно правильно підняти, куди підлетіти. Тобто діти не просто цікавляться, вони вже багато що знають і тут мають можливість доторкнутися до цього.
Працівники служби з надзвичайних ситуацій нагадували про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій, показували спорядження водолазів та пояснювали, як діяти при виявленні мін чи вибухонебезпечних предметів.
Мінометні міни зустрічаються у нас, патрони дванадцять і сім, різні види гранат зустрічаються, так само можуть бути боєприпаси.
Та аби не натрапити на небезпечну пастку і вміти її розпізнати, студенти уважно слухали, а потім ділились враженнями щодо інших локацій.
В наш час зараз важливо знати про медицину та про безпеку, тому що в країні війна, і для мене це було одним із найважливіших факторів.
Були вже на сімох локаціях, он мої одногрупники вже на восьмій. Найбільше, напевно, сподобалося про медицину, коли показували, як робити непрямий масаж серця і розповідали про турнікети.
Була й медична локація, де хлопці та дівчата відпрацьовували базові реанімаційні дії, вчилися зупиняти кровотечі, робили штучне дихання і користувались турнікетами, аби в критичній ситуації могли самостійно врятувати життя людині.
Розповідаємо дітям е, моменти тої домедичної допомоги, яка може в зарішній час статися в будь-який момент тут і зараз. Це базові реанімаційні заходи, як правильно проводити ті компресії, з якою частотою, з якою глибиною і коли їх проводити. І також зупинка масивних кровотеч, коли В зарішній час це дуже актуально, і щоб люди знали, якщо в них друг під рукою опиниться той турнікет, як його правильно накласти.
Мета заходу – сформувати у молоді свідоме ставлення до власної безпеки та навчити діяти у критичних ситуаціях.
Головне, якби наше завдання – це навчити дітей користуватися таким терміном, як безпека, тому що головне сьогодні для нас – це безпека і життя людини, наших студентів. Для дітей практично сьогодні будуть проведені майстер-класи, це живе спілкування з тими людьми, які кожного дня рятують фактично життя інших.
День безпеки у Вінницькому технічному фаховому коледжі організовують щорічно. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».